Володимир Зеленський підтвердив, що відбувається підготовка його зустрічі з російським диктатором Путіним. Групу, яка буде розробляти проект гарантій безпеки для України, очолить державний секретар США Марко Рубіо. І Україна закупить американську зброю приблизно на суму у сто мільярдів доларів за кошти європейців. Мене звати Наталія Бочан. Сьогодні нашим співрозмовником є Олег Саакян, політолог і співзасновник Національної платформи стійкості і згуртованості. Вітаю тебе, Олеже! Слава Україні!
Героям слава, радий бачити і чути, як завжди.
Олеже, дуже багато питань, напевно, що зараз ці дні і в ці години тобі ставлять з приводу того, які ж підсумки зустрічей, таких вже багатих і численних зустрічей у Вашингтоні. Але я, напевно, що хочу розпочати з тобою розмову з приводу таких більш конкретних запитань. Найперше, що цікавить, напевно, що дуже багато українців, це гарантії безпеки. Ми почули, що дуже голосно про них говорили. Насправді, ми почули навіть таку конкретну пропозицію від прем'єрки Італії Джорджі Мелоні про те, що ці гарантії мають бути чимось на кшталт п'ятої статті НАТО. Бачимо, що є вже навіть підтвердження від Марко Рубіо, що він буде очолювати групу, яка буде формувати той проект гарантії безпеки. Але наскільки вони можуть бути всі всі плани реалізованими і ефективними, якщо ми побачили, що вчора, мабуть, ти теж, теж звернув увагу, що коли ще навіть не відбулася зустріч закрита з лідерами європейських країн і Дональдом Трампом, то ем зе ес Російської Федерації відразу подало заяву про те, що вони проти будь-яких іноземних контингентів на території України. Хоча це питання лише так загально обговорювалося у овальному кабінеті, а вони відразу, відразу сказали, що ні, нам таке не підходить, ми такого не допустимо. І ось виходить, що складається така ситуація. Будуть пропонувати, будуть розробляти, а росіяни, як завжди, можуть сказати ні, ми проти.
Um, ну, чесно, хочеться почати з того, що ну і пішли вони а, а, далеко і надовго росіяни, проти вони не проти. Ніхто в них в частині гарантій безпеки для України питати не буде. Інша справа, що американська сторона тут є слабкою ланкою, і вони можуть спробувати поузгоджувати це з Росією, але Європа не налаштована питати у Росії. І сам процес гарантій безпеки, і чому акцентовано було увагу, є група, яка працює з тридцяти країн під головуванням, лідерством Британії, де і Японія, і Австралія включені. І потім буду дивитися, яка роль в цьому Сполучених Штатів. Бо Рютте, тим самим сказавши це, він чітко продемонстрував для тих, хто вміє бачити і чути, що не Штати формують, а місце Штатів буде визначено тоді, коли буде сформовано. А ці країни не збираються у Росії питати, а які нам гарантії давати Україні. Відповідно, тут є розуміння цієї загрози. Це один з позитивних моментів. Другий позитивний момент.
П'ята стаття, чи не п'ята, чи двадцять п'ята, абсолютно без різниці. Все, що написано на папері, зараз не має жодного реального сенсу. Навіть яке би там слово не стояло. Гарантії, запевнення, дружба, жвачка, братерство тощо. Без різниці. А. Українці не повірять жодному паперу, який підписаний, і це його делегітимізує зі старту. Б. Ми знаходимося в ситуації не стабільного світопорядку або тільки його заснування, а ми знаходимося в ситуації, коли він тріщить по швам. І, відповідно, навіть якщо хтось кров'ю розпишеться, що а, ми готові захищати Україну до останньої краплини крові тощо, а, Чехословаччина також мала союзницькі гарантії. І це не завадило Гітлеру окупувати. А світові сприйняти це «ой, ну так трапилося, радянські війська не поспіли, Британія не висунулася, і всі докупи». Тому що вже знаходилися тоді в ситуації глобального протистояння, вже було е, геополітичне цунамі. Воно вже було. І зараз ми знаходимося в ситуації, коли вже відбувається геополітичний катаклізм. І в цьому горнилові підписувати якісь папери, які післязавтра прийде якийсь право-ліво радикал десь в європейській столиці і скаже, а ми на це такі зобов'язання себе не брали, або десь загориться умовна Балтика і скажуть, а нам самим потрібно. Перепрошуємо, але ми не можемо, тому що об'єктивні обставини такі. Ну, тобто, ну ми ж не дурники для того, щоб вірити, що те, що буде зараз написано, буде дотримуватися а, без а, якихось а, <laughs> навіть реінтерпретацій, скажімо так. Це все залежить від контексту. І тому тут позитивна новина в іншому. Змінився підхід. Чи, правильніше сказати, обережно, змінюється підхід до того, що є гарантіями. І він змінювався весь цей час, потихеньку себе артикулював в різних цеглинках. Але зараз за столом фактично це було промовлено устами після Мелоні Макрона, коли він сказав, навіть при припиненні вогню українська армія має залишатися і бути сильною, і ставати сильнішою. І в розмові Зеленський з Трампом говорив про А. Проект на сто мільярдів по озброєнню, про спільне навчання, розвідні дані, взаємодію тощо. Бо гарантія безпеки єдино можлива зараз звучить навіть не як війська союзників, які стоять на території України. Як вони вміють тікати, ми так само знаємо з історії. Югославська війна, дивимося розпад Югославії і які були миротворці там сміливі і хоробрі. Все це ми бачили. Тому єдина гарантія – це коли Україна має всі спроможності для того, щоб Росія не могла порушити гарантії безпеки. І таким чином гарантії безпеки вступають не в момент, коли Росія порушила, а ми тепер всім кагалом захищаємо Україну. Ні.
Гарантією безпеки є з моменту припинення вогню озброєння України, навчання українських військ, забезпечення всім необхідним від фінансів, завершуючи снарядами, щоб все це було України, щоб у Росії не було змоги порушити. А це принципова інша зміна. Це називається, коли коаліція країн бере відповідальність за спроможність України не допустити а, відновлення бойових дій Росією. І оця парадигмальна зміна, що гарантії це не після того, коли Росія порушила, а всі приймають, що Росії не можна довіряти, і Росія порушить, і треба зробити так, щоб Росія не могла порушити не за рахунок стримування, аля ми включимося, а за рахунок здатності України протистояти існуючому і потенційному рівню воєнної могутності Росії. Це друга важлива віха. Третя. Вдалося разом всією командою з вісьмох, приїхавших до дев'ятого Трампа, відбити м'яч, який Путін перекинув за допомогою Трампа на бік України. Загроза була в тому, що Трамп може солідаризуватися в ряді пунктів з Путіним, бо йому так сильно хочеться домовитись, і почне тиснути на Україну. Можливостей дотиснути Україну в нього нема. Але сам цей момент він би розірвав би як партнерство України і Сполучених Штатів, так і Сполучених Штатів Європи, і на це розраховували в Кремлі, що всі між собою пересваряться. Завдяки тому, що Путін закинув туди м'яч, не зробивши жодного кроку, жодної поступки. Зрештою, бомбардуванням у вигляді такого пробивання пенальті командою з вісьмох кожен з європейських лідерів один меседж доносив. Вони не вибудовували систему аргументації, не займалися широким стратегуванням, а вони чітко били в конкретні визначені точки. Вдалося перекинути м'яч, і Трамп одразу ж телефонував Путіну. І в результаті ми не маємо жодних зобов'язань, які на себе взяла Україна, жодних документів, які підписала, жодних обмінів по територіям, які би обіцяла Україна. Нічого, в чому би Україна зараз пристала би на путінські умови. Але Україна разом з партнерами запустила діалог по гарантіям безпеки, по обміну полоненими, який необхідний, і діти, все, діти, все інше актуалізований. І три, Україна сказала, ми знімаємо будь-які умови для зустрічі трьох. Бо якщо ми виставимо якусь умову, то Росія виставить три, сто умов, сказав Зеленський, на противагу. Тому ми знімаємо будь-які. Давайте, хочете зустрічатися, Трамп, ми з нашого боку не будемо проблемою. І цим вирішиться третя задача, на чому завершую відповідь на коротке питання, таку довгу відповідь, перепрошую. Це час. Бо Аляска погана чим, окрім всього іншого? Тим, що Трамп згаяв час, а Путін виграв час.
Чому взагалі вся ця ситуація нас не наближає до миру з точки зору змісту? Ми знаходимося в хибному порядку денному, в хибних правилах, в яких агресор і жертва урівноважені, знак дорівнюється стоїть, і Трамп сприйняв право сили. Хто сильніше, тому більше, хто слабше, тому менше. Це дві речі, які є несумісні з сталим, стабільним, справедливим миром між Росією і Україною і завершенням війни. Тому, як би ми не рухалися зараз по цій траєкторії, вона не принесе завершення миру, а, завершення війни миром. Але зараз Путіна задача, щоб коли ми дійдемо до наступної розвилки, щоб все не повернулося в логічне річище правильного порядку денного, який був заданий раніше, від якого відмовився Трамп. І щоб ми якомога довше туди рухалися, вигравати час і використовувати його на свою догоду, користуючись Трампом як важелем, за допомогою якого не давати посилювати тиск, не давати збільшувати підтримку України, не давати примушувати Росію, а навпаки пропонувати їй якісь пряники тощо, бо Трамп переконаний, що Путін хоче з ним підписати угоду, про що він сказав при, як він думав, виключеному мікрофоні Макронові. І задача України і європейських партнерів – це навпаки. Якщо вже ми рухаємось по цій хибній траєкторії, яку задав Трамп і в неї відмовитись не може, ми маємо якомога швидше її проскочити без ризиків, щоб доїхати до точки, де ми можемо звернути. Ця точка – це зустріч лідерів, яка, якщо не відбувається, і Макрон про це вже сказав, і це позиція Європи, має бути жорстке посилення санкцій. А якщо вона відбувається і Путін на ній не готовий завершувати війну, має бути жорстке посилення санкцій, радикально. Бо це і є логічне завершення цієї траєкторії, яку задає е, Трамп. І зараз іспит для Європи, чи готова вона розгорнути свій порядок денний до цього моменту, щоб в цей момент він інсталювався і повністю а, ліг в основу дій Трампа. Щоб не Європа окреслила червоні лінії і викреслювала, в чому вона не солідаризується, в чому дає мандат Трампу, а щоб Європа клала план, а потім Трамп вже з ним ходив до Путіна, куди завгодно, і там вже викреслювали, але на основі пропозицій, на основі сценарію, який пишеться не в Москві. Бо зараз всі ми дружньо вимушені рухатися в цьому сценарії. І отут от є негативний момент, але третя перемога в цьому, або третій здобуток, це те, що вдається пришвидшити цей час і в процесі не дати змогу Путіну нав'язати і зафіксувати якісь для нього позитиви, чи то територіальні, чи то політичні, чи то геополітичні, чи то якісь. Тому в тій поганій ситуації, в якій ми є, Зараз ця зустріч, як антикризовий захід, як на мене, була просто розіграна як по нотах. І Україна, і Європа вийшли зараз, ну, наскільки в цій ситуації можна було би дійсно переможцями. Я погоджуюсь з Мерцем, який сказав, зустріч пройшла навіть краще, ніж можна було очікувати, ніж він очікував. І я думаю, що Зеленський тут точно може сказати, що він впорався з дуже складною, направду, задачею, де важкою кавалерією виступала вся Європа. До речі, вибач, наостанок, і передаю слово, буду коротко відповідати. Є один момент, на який мало хто звернув увагу. Це як Стубб почав свій виступ, президент Фінляндії. Що деякі медіа пишуть, що незрозуміло, чому Фінляндія тут знаходиться. А цей пасаж не всі зрозуміли. А це привіт польським рольникам, які блокують кордон з Україною, і різним гарячим головам всередині Польщі. Чому на цьому місці опинилася не Польща, яка там була, а там сидить Фінляндія, у якої найбільший кордон з Росією, і для якої загрози не менше, навіть більше, ніж для Польщі. Але просто Фінляндія весь час трималася трішки осторонь, в нейтральності. А тепер, коли Польща заявляє, що вони на рівні з Парижем і Берліном будуть сидіти за столом, то виявляється, що їм там не знаходиться взагалі місце. Бо для цього потрібно бути європейською країною, солідарною з Європою, а не рухатися в річищі Орбана, але при цьому кажучи, що ми протистоїмо Росії.
Мгм. Ти знаєш, я теж звернула увагу насправді на відсутність Польщі. Е, Я про це думала, чому ж саме так? І тут, бачиш, ти дуже таку чітку відповідь дав, чому ж немає е, поляків. Ну, але тут питання, чи тепер вони зроблять висновок і чи е, зможуть вони з часом долучитися до такого е, кола обговорення російсько-українського, е, російсько-української війни. Чи це вже все, поїзд пішов, і вони вже, якщо не застрибнули у перший вагон, то вже і в останній не встигнуть?
Ні, в них є змога, просто вони самі себе відкинули в другу лігу. Не третю, але другу.
Мгм.
А, і їх місце за столом об'єктивно може бути, тому що вага Польщі в підтримці України, тій же логістичній і в економічна вага всередині Європейського Союзу, вона потенційно дозволяє Польщі бути там за столом. Але просто Польща для цього має бути частиною рішення, а не частиною проблеми. Якщо Польща а, все більше забурюється в євроскептицизм, в консервативно-радикальні настрої, популізм правий по відношенню до України тощо, то зрозуміло, що Польща таким чином там інорідна, в неї інший стіл з Угорщиною, зі Словаччиною, до яких вона рухається з точки зору свого порядку денного, хоча і при цьому говорить, що вони проти Росії тощо, і причому абсолютно щиро.
Мгм.
Просто Польща егоїстично проти Росії все більше стає з країни, яка на початку російської агресії чи не найбільше солідаризовувала з Україною, і якій Україна чи не найбільше вдячна за підтримку, яку навіть не очікували, і яка перевершила будь-які очікування. Тому двічі прикро, що Польща вміє бути інакшою, Польща вміє бути країною, яка заслуговує бути одним з лідерів Європейського Союзу і сидіти там за столом. Але необачні, популістичні кроки і загравання з порядком денним анті, а не позитивним, в результаті унеможливлюють, не дивлячись на всі інші об'єктивні фактори, а наявність Польщі за таким столом, зокрема в Сполучених Штатах.
Добре, якщо говорити, у нас обмаль часу, я тому так хочу, щоб ми якнайбільше тем обговорили. Бачимо, що теж активно зараз обговорюється тема зустрічі Володимира Зеленського з Путіним. Ти загалом, наскільки бачиш шанси в тому, що така зустріч може відбутися? Бо, як ти дуже влучно і слушно підгадав цитату Володимира Зеленського, він зазначив сьогодні, вже сьогодні, так, за українським часом на брифінгу своєму, що ми не будемо ставити жодних умов для цієї зустрічі, бо росіяни зараз нам виставлять ще е, список зі ста своїх інших ультиматумів, пропозицій, передумов до того, щоб ця зустріч відбулася. Ну і ми розуміємо, що зараз насправді в таку ситуацію поставили Росію, що від цієї зустрічі надзвичайно багато залежить. Найперше, це тиск, про який зазначили європейські лідери.
Так, це точка відсікання, і вдалося перехопити частину цього порядку денного і сказати: окей, давайте, зустріч. Стадіон так стадіон. А, приїжджаємо. А, без будь-яких умов, без нічого, для того, щоб продемонструвати, що Росія не готова до швидкого миру, і що його взагалі неможливо досягнути швидко. До Нобелівської премії залишилися лічені місяці, і тут лічильник у Трампа зворотні тікає, тим паче, що є ще внутрішньополітична ситуація, тим паче є позиції опонентів всередині штатів і купа всіх факторів, які просто звужують коридор дій перед Трампом, як коли на мотоциклі водій розганяється, в нього весь обзор перетворюється в певний трикутник. Чим більша швидкість, тим вужче-вужче трикутник того, що видно, а все інше просто змазується. От у Трампа так само зараз звужується його поле політичного маневру, на яке він може розраховувати. І тому йому треба встигнути.
І Україна каже, окей, ми готові пришвидшити, давайте. Але отам от ця розвилка, на якій ми можемо або далі поїхати по цьому хибному шляху, або звернути на правильний, або ще на гірший. Це, само собою, все можливо. І для нас важливо, що там створюється шанс. Що окей, Трамп, хочеш спробувати всі ці гулі набити в чергове, це все відбувається українською кров'ю, це все відбувається українським втратами, але в нас немає іншого варіанту. Всі інші варіанти гірші. Окей, тоді давай так. Ми спробуємо цей шлях пройти якомога швидше, бо це мінімізує ту кількість жертв і ту кількість зламаних доль, знищених територій тощо, які на цьому шляху. Путін хоче буквально волоктися по цьому шляху, коли ти, Трамп, станеш слабким, коли ти станеш кульгавою качкою, вже нічого не зможеш зробити. Йому треба дотягнути до цього моменту. А ми ж хочемо, щоб Трамп був сильним, каже Україна і партнери. Тому ніяких умов, готові зустрічатися. Не буде зустрічі – санкції, буде зустріч – санкції. А, я не думаю, що на такій зустрічі Путін зможе покласти порядок денний, який буде прийнятний, а Трамп зможе, наприклад, тиснути на Україну, щоб Україна прийняла якісь неприйнятні позиції. Бо дивимось знову Європа. І на цей момент Європа має виступити ще з а, більш розгорнутими своїми і суб'єктними позиціями. Дуже багато зараз залежить від Європи. Навіть не від Трампа. Всі так дивляться, що Трамп заявляє. Взагалі Трамп, а, його заяви, його позиція і його дії – це три різні речі, які існують ледь не в трьох паралельних реальностях. Він заявляє те, що йому вигідно тут і зараз. І воно може суперечити і позиції, і діям. Те, що є його позицією, не завжди визначає його заяви і близько. І не завжди визначає його дії. Його дії зазвичай відбуваються під тиском обставин, коли він інакше зробити не може, йому прийдеться, приходиться робити те, що треба. Хоча це може суперечити його переконанням і позиції, і це може розходитися з його попередніми словами і майбутніми словами. Тому по Трампу занадто багато уваги до слів. Зараз значно більше залежить від Європи. І це не про слова, а це про дії.
Ем, якщо говорити дійсно не про слова, а про дії, все ж таки питання зброї прозвучало. І ти знаєш, коли ще була тільки перша розмова перед камерами Володимира Зеленського і Дональда Трампа, ось ця фраза, яка пролунала від Дональда Трампа, що ми нічого не даємо Україні, ми лише продаємо зброю НАТО, мене вона насправді дуже заспокоїла, бо ми не знали, яким чином підуть далі події, як буде, який буде розвиток. Та й загалом ми зараз не розуміємо, як буде все далі відбуватися, бо це важливо, неможливо прогнозувати. Але сам факт того, що в Дональда Трампа це склалося в голові таким чином: я і так не допомагаю Україні, я лише продаю зброю Україні. І для мене це виглядало так, що В жодному разі, якщо навіть Америка відходить, вмиває руки, бо такий варіант теж ми неодноразово з тобою розглядали, залишається контракт, за яким буде продаватись зброя. Що ти думаєш от з такого насправді моменту, що він, як на мене, вже чіткий і чітко укладений на полицях мозку Дональда Трампа?
Думаю, так. І це якраз е, дії в коридорі, бо спонсори республіканської партії, серед них виробники озброєння. Бо втратити контракти комерційні, якщо він спробує їх робити, то це поставить під загрозу купівлю озброєння іншими країнами у штатів, бо ніхто не хоче купити озброєння, а потім Трамп скаже: ні, віддавайте свої території, ми воювати не збираємося, ви ставите світ на межу Третьої світової війни, тому ми не будемо виконувати контракти. Я політичним рішенням відміняю комерційні контракти. Або там вам не постачаємо обладнання для ремонту, все інше, бо ми хочемо, щоб ви віддали території, не треба нас втягувати у чужу війну. А, ясно, що країни, розуміючи це, зараз будуть відмовлятися від американських контрактів, якщо комерційні контракти будуть підважені. Якщо ні, то можуть виробники казати, бачите, це там, де з бюджету американського, але там, де комерційно, у нас все залізобетонно. Ніколи в житті навіть Трамп не зможе цього порушити. Тому він двічі вже заявляв, що буде постачати. І так, зараз одна з задач, яка, по суті, вирішується, це те, що раз Трамп не може бути частиною рішення, то принаймні Трамп не має бути частиною проблеми. І вже всі готові змиритися на те, що у Штатів просто купувати озброєння, і Штати просто не будуть допомагати Росії. Звісно, це абсолютно ганебна і принизлива ситуація для Сполучених Штатів. Тобто вони найбільша демократія в світі, кажуть, найбільший виклик для світової безпеки, там, де в них є зобов'язання і як постійно член Радбезу ООН, і як найбільшої демократії в світі, захист демократії, їх ідеї, все це прописано доктринально. І там, де в них є пряме зобов'язання перед Україною, Будапештський меморандум, і не тільки, ще були низка роззброєнь України Сполученими Штатами, зокрема, і все це відбувалося в рамках того, що ну, у нас же є домовленість, що ми вас захищаємо. Нащо вам ще ці види озброєння? А давайте це поменше, а давайте то поменше. Це ж все задокументовано, і профільні експерти те знають, скільки всього було і на яких етапах роззброєно в Україні. Але і така країна каже, ми, ми просто заробляємо на цій війні. Це найбільший виклик для демократії, світу, для світової безпеки, для наших союзників тощо, але ми просто заробляємо. Ну окей. Союзники вже зрозуміли, що при Трампі розраховувати на те, що він буде частиною рішення, не варто. А треба мінімізувати його здатності тиснути на Україну в інтересах Росії, допомагати Росії, не посилювати або зменшувати санкційний тиск, не допомагати Росії виходити з ізоляції і все інше. З перемінним успіхом частина з цього вдається. Але можемо побачити, що всі кроки зараз світу направлені на те, щоб зменшити ризики від Трампа як проблеми і хоча б перевести його в позицію нейтральності. Тому так, якщо Трамп вмиє руки, То нехай так вже і буде. Світ вже готовий навіть на це, аби тільки не був в команді Путіна.
Олеже, надзвичайно тобі вдячна за виділений час. Знаю, що в тебе сьогодні він надзвичайно щільний, в тебе щільний графік, бо <laughs> така подія, на яку, я думаю, що всі ЗМІ звертають увагу. Я вдячна традиційно кожному глядачеві за перегляд цього відео. Традиційне прохання – підписуйтесь на YouTube канал Олега Саакяна та на YouTube канал Прямого. Пам'ятаємо, що навіть сидячи по той бік екрану, ми теж можемо долучатися до наближення нашої спільної і омріяної перемоги. Донат – це завжди актуально. Отже, слава Україні і слава кожному нашому захиснику.